Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії, які підказки. Сонечка вже нема, похмуро, ну, але ще не холодно. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Ой, п'ятірка мечів. Що в нас на дні колоди? Туз пентаклів. Ух, сварилися за можливість, за ресурс, який з'явився, так? Тому що туз пентаклів – це нові можливості, які відкриваються перед нами. Бо що таке пентаклі? Це гроші, це ресурс і це наше тіло. Тобто, можливо, пропозиція з'явилася. Пропозиція нової роботи, пропозиція щодо інвестицій, щодо партнерства, нові ідеї, як інвестувати, чи як заробити, чи ну, збільшити свій ресурс, дохід, новий, паралельно, кожного щось своє. Е, можливо, це стосується тіла, обстеження, дієта, спорт, лікування, б'юті, якісь процедури. Тобто і з'явилася можливість чи бажання у вас ось, ось міняти, рухатись. А п'ятірка мечів – це вже реакція когось, тому що, дивіться, тут є як троє людей, так? Можливо, ви комусь розказали, з кимось поділилися, похвалилися, радились. І от це реакція. П'ятірки, вони всі кризові, а мечова – це сварка, це суперечка, це агресія, це от таке цькування, незадоволення, залякування, ворожість, критика, знаєте, бо меч має властивість колоти, і от люди намагаються вас колоти. Ти не вмієш, в тебе не вийде, а в тебе немає можливостей, в тебе немає знань, в тебе нема того, в тебе нема сього, і ти такий, сякий, поганий, і взагалі сиди і не рипайся. Тобто це от такий, така реакція на ваше бажання, от ось тут по тузу пентаклів, розвиватись, рухатись, рости, інвестувати, тіло, як я вже сказала, так, робити щось з тілом своїм. Хто це реагує так? Ну, знову ж таки, підставляйте, хто вас критикує, хто вас не вірить.
Я завжди говорю по п'ятірці мечів, не тільки по таких неприємних картах мечових, дайте людям можливість висловитися, і ви побачите їх справжнє обличчя, тому що саме по п'ятірці мечів вони говорять те, що при інших обставинах не сказали. Можливо, вони говорять заздрість, можливо, злість, можливо, ну, кожного щось своє, але дайте їм можливість виплеснути це, щоб вони це не носили. Не носили в собі, і ви розуміли, хто поряд з вами. І, до речі, по п'ятірці мечів можна назавжди прибрати з свого життя непотрібних нам людей, некомфортних нам людей, неприємних нам людей. Тобто ви також їм можете сказати все, що ви про них думаєте, і вони назавжди підуть з вашого життя. От таку властивість має меч – відрубувати раз і назавжди. Ну, тому будьте уважні, кому ви що говорите, з ким ви радитесь. Тому що не всі, не всім це приємно і не всіх це тішить. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Командна робота. Дивіться, тут троє людей і тут троє людей. <laughs> Дуже схожа ситуація. Знаєте, командна робота, можливо, хтось за вас заступиться. Знаєте, можливо, це на роботі, оця критика. Так критикує вас керівництво, а колектив заступається. Або навпаки, в колективі хтось на вас не вірить, не хоче з вами працювати, чи ви з ними не хочете в команді, так? А керівник вас робить головним і старшим, тому що вірить в вас і ваші сили, ваші здібності, вашу фаховість. Можливо, це дома, домашні за вас заступилися, друзі. Або, можливо, знаєте, що допоможе командна робота, тому що ви виявили в команді крота. Ви зрозуміли, що хто є хто в команді вашій. Тому вже дивіться, яким чином трійка пентаклів вам допоможе. А ще може допомогти, що, бо також це учнівство, коли ми навчаємося один в одного, передаємо досвід, переймаємо досвід. Можливо, це допоможе вам впоратися з цією п'ятіркою мечів, з цією критикою, сваркою, конфліктном, конфліктом, так? Що нам буде заважати? Трійка посохів. Плани, які в нас вже є. Тому що от саме видно, от, туз, туз пентаклів, що в нас був, так, це були от ваші плани, ваші наміри, те, що ви собі вже намітили. Тут е, так ви розказали, посварилися, вияснили, хто є хто. І тому ота трійка посохів буде заважати, тому що вже тепер не зрозуміло, з ким рухатися, і взагалі, от після тих слів всіх сказаних, ну, залишається все ж таки, так, такий гіркий осад, і тому вже ці плани, які були, вони, можливо, вже не актуальні, можливо, вже не з тими людьми втілювати їх хочеться, так? Ну, або ви ви зробили висновки по п'ятірці мечів, обов'язково ви їх зробите, тому що, бачите, трійка посохів вже заважає. Вже плани потрібно міняти. Ну, без проблем. Це трійка, це є тільки трійка. Це не є старший аркан. Так само в нас є трійка пентаклів, що допоможе, а можливо, от якраз і хтось ось тут з присутніх допоможе вам скоригувати ці плани, поміняти ці плани, підлаштуватися під щось інше. Тому що одна голова добре, дві краще, три ще краще. Ми заховаємо, щоб легше сприймалася трійка посохів. Ну що, мої любі, пам'ятаємо, так, що мечі і вогонь для нас можуть програтися в прямому розумінні вогнем і зброєю. Тому будьте обережні, будьте уважні до повітряної тривоги. А я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам ем, знаєте, легкості. От не сприймайте нічого близько до серця. Все, що би тут не відбувалося, що би вам не говорили, подякуйте і хай собі йдуть з Богом. Подякуйте, що ви позбулися таких людей. І ви розумієте, хто є хто, тому що бути поряд з такими людьми, які носять камінь за пазухою, набагато небезпечніше ділитися їм своїми емоціями, своїми секретами, розказувати, а вони ось такої думки про вас. Тому чим швидше відкриється, тим легше буде обом. Я бажаю нам всім сьогодні ясності, позитивного настрою, радості, ну і використовувати меч за потреби. Адже будь-яку енергію можна використати собі на користь і собі на шкоду. Так можна використати як ясність, як можливість говорити, відсікати, домовлятись, переконувати, критикувати, а можна так, як гострий язик, відрубувати, критикувати і колоти. Тому обирайте самі, в залежності від ситуації. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви зі мною. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, мені дуже приємно, що ви мені пишете, для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!